Привіт! Як ваші справи, як ваш настрій? В мене не дуже, нескінченні повітряні тривоги. Тож, щоб якось відволіктись, сьогодні запланувала посадку гортензій, які я придбала у розпліднику. Вони чекали свого часу, мого часу, мого настрою. Гортензії придбала крупнолисні наречена втікачка. Три саджанці, три кущики. Один ось вже посаджений, ось другий, ось третій такий маленький. Це гортензія деревовидна Лайм Рікі. А це гортензії без назви. Так я захотіла, ось вони прийшли. Трішечки такі худенькі, маленькі, але нічого. Ми їх доведемо до ладу і будемо спостерігати, що в нас виросте, який буде колір і який нас чекає сюрприз. Їх дві штучки. Буду висаджувати їх у кашпо зі штучного ротангу. Кашпо я плету сама, різноманітного кольору, різноманітного об'єму. Мені подобається, як виглядають в таких кашпо рослини. Їх можна будь-куди поставити. Спочатку я буду висаджувати рослинки у кашпо для розсади. Це кашпо в мене на 12 літрів, а кашпо для розсади в мене на 8 літрів. Так мені зручно, я можу завжди достати рослинку, поміняти її, переставити. Мені дуже подобається. Рослини в них виглядають гарно, охайно. В мене в такому кашпо росте гортензія Strong Annabelle і дуже гарно себе почуває. Так, ось гортензія Strong Annabelle. Вона росте в мене ось в такому 20-літровому кашпо. Тут також кущик висаджений у горщик для розсади і вставлений у кашпо зі штучного ротангу. Ось так він виглядає. Дуже гарно. Тож, в мене є ґрунт, торф кислий для гортензій. І зараз почнемо висаджувати наречену втікачку. Якщо чесно кажучи, я думаю, що можна гортензії висаджувати у будь-який ґрунт, не спеціальний для гортензій. Важливо, щоб ґрунт був свіжий та поживний, а потім вже додавати всі добрива, підживлювати як треба, як потрібно рослинки. Ну, це моя така думка. І так, насипаю ґрунтосуміш до горщика.
Додам трошки хвойного опаду. У мене є хвойний опад. У нас рядом ліс. Ми з чоловіком їздимо туди гуляти з собакою і набираємо собі хвойний опад. Додаю його до всіх гортензій, до посадкових ям, мульчую і гарно виглядає і виходить. Перемішую з землею, щоб все гарно перемішалось, утрамбувалось, щоб нашій рослинки було багато поживних речовин. Коли ми достали рослинку з контейнера, потрібно розправити ось цей кореневий комочок. Ніколи не саджайте рослинку ось так, витягнули з контейнера і посадили. Не робіть цього, обов'язково розправте усі ці корінчики, ось таким чином трошки надриває з-під низу, якби розправляє корінчики, щоб вони, трошки витрушуючи землю, щоб вони обов'язково щепилися з землею, коли ви гарно прольєте, корінчики, до всіх корінчиків попаде ґрунт, і тоді вони гарно-гарно будуть приживатися. Ось так. Багато не треба, трошечки якби нарушити цей комочок кореневий, трошки допомогти рослинки розправити свої корінці у іншому місці, де вона буде зростати. Поступово додаючи землю, гарно проливаємо. В водичку додаю коренеутворювач Радіфарм. Проливаємо так, щоб корінці, так би мовити, затягнуло у ґрунт, вони були щільно притиснуті до земельки. Ось така у нас з вами сьогодні була розмова про гортензії, про їх посадку. Ось так вийшло у мене посадити свої рослинки. Сподіваюсь, що вони будуть радувати мене своїм цвітінням. Вам бажаю мирного дня, мирного неба над головою і гарного настрою.